Близько сотні людей зібралось сьогодні під стінами обласного управління ДАІ. Більшість – члени спілки будівельників і спілки перевізників. Представник останніх Валентин Демчук переконує, на пікет їх змусило вийти те, що окремі громадські активісти не радяться з ними щодо кадрових призначень на Рівненщині. Зокрема, мова йде про звільнення керівника обласної державтоінспекції.
Частина громади міста хоче звіль- звільнення е, начальника обласного управління ДАІ. Ну, <clears throat> позиція їхня нам, в принципі, зрозуміла по всім начальникам. Але ж питання в іншому. Питання в тому, е, що перевізники, які постійно найбільше стикаються з працівниками ДАІ, е, найбільше е, е, працюють з ним, співпрацюють з ними в багатьох питаннях, е, чомусь остались поза зоною впливу. Чомусь перевізників ніхто не запитав, чи е, хороший це- цей начальник, чи поганий, чи потрібно його сьогодні змінювати, чи потрібно йому дати можливість попрацювати.
В той же час Валентин Демчук каже, ДАІ працює незадовільно, проте Олександр Семенюк – один з кращих начальників, які були у цієї структури. До мітингувальників, які зібралися під стінами самої Державтоінспекції, спершу вийшов тимчасово виконуючий обов'язки начальника обласного ДАІ Олег Ющук. Він повідомив, що начальник наразі перебуває у відпустці, проте зателефонував Олександру Семенюку. Через деякий час той таки приїхав до людей.
Действительно ли имело место давление со стороны Автомайдана на працівників Державтоінспекції і, і в чому воно виражалося?
І на вас особисто.
І на вас особисто.
Ну, ви можете почитати інтернет, там все в інтернеті написано, яке там, да, яке там давлення на мене все говорить, там, що я десь служив режиму там Януковича.
Ну, інтернет я читав.
Да я, я кажу, прийшов в ДАІ в вісімдесят дев'ятому році, ще при, при Радянському Союзі. Як служив, так міг, я кажу, що ніяких злочинних наказів я ніколи не давав. І своїм підлеглим вони можуть підтвердити, нікого давати не буду. Зараз давлення як які, вони просто не хочуть з нами співпрацювати.
В результаті мітингувальники підтримали Олександра Семенюка. Вважають, що зараз не можна міняти начальника, як кому заманеться. Також люди засудили дії представників Автомайдану, які, на їхню думку, провокують зміну керівництва ДАІ. Ті ще вчора заявили, що Семенюк має піти у відставку.
Це не персональна війна Автомайдану з паном Семенюком. Це позиція нашої громадської організації, і я думаю, її поділяють всі інші, що людина, яка займала керівну посаду е, за режиму, ну, всі знають, за якого режиму вона займала цю посаду, має піти у відставку.
Активісти, які зібралися сьогодні на пікет, закликали начальника ДАІ пройти люстраційну комісію, щоб поновитися на посаді і працювати далі. Олександр Тус, Юрій Кобів. Новини Рівного.